Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте подивимось, в якому стані Курська електростанція, Курська атомна електростанція на Росії, в якому вона стані знаходиться. Так, що я хочу сказати? Намагаються її підтримати, не дивлячись на те, що там повний кавардак робиться, якийсь там безлад, пов'язаний з тим, що неможливо знайти якийсь вихід із якогось такого плачевного стану. На грані зриву, не взриву, а зриву, на грані зриву та стійкість тої Курської атомної електростанції. Дуже ризикована ситуація там назріває, безвихідна. Вони намагаються, звичайно, це якось підтримувати, підсилювати. Кінець весни. Про що це? Кінець весни. Кінець весни. Їхня підтримка, рівновага може вийти з-під контролю. Колесо фортуни перевернуто, може піти якийсь відкат не в той бік, в який їм потрібно. Або зупинка їх підтримки. Тобто може виникнути більш така загострена ситуація наприкінці весни. Так, чи є загроза того, що Курська атомна електростанція упокоїться з міром на Росії? Ну, що вона взірветься, або щось з нею станеться, катастрофа якась буде на ній, чи є вирогідність того? П'ятірка жезлів перевернута, шістка жезлів пряма і четвірка кубків. Є загроза, четвірка кубків перевернута, є. Якісь внутрішні проблеми, і при тому п'ятірка жезлів ще говорить про те, що можуть бути якісь підкилимкові дії або дії, які суперечать нормам безпеки.
Необережне поводження з чимось. Внаслідок цього шістка жезлів, це може стати, оця от подія може стати, ну, така вибухова, ну, подивіться, яка вона тут, що робиться. Тобто може бути відчуття, що воно на повістці, на порядку денному, і воно в об'єднаному форматі буде. Або ще іншими словами можна сказати, що світ буде зацікавлений. Пряма – це апатія, немає зацікавленості, а тут вже якесь прокидається зацікавлення у світі. Тобто, іншими словами, хочу сказати, що може виникнути така загрозлива ситуація, яка приверне увагу людей до цієї Курської АЕС. Є велика вирогідність, я спитала, чи є вирогідність того, що там щось станеться, що приверне увагу людства. Трійка мечів пряма на дні колоді. Про що тут ще говорити? Є така вирогідність. Десь кінець весни, але ж ви розумієте, Таро це, ну, не знають, в Таро свій відлік часу. І вони живуть або вони трактують дійсність, дають прогнози за своїм виміром часу, за своїм відліком часу. Тому, ну, приблизно десь кінець весни, може початок літа, ну десь так. Але тут показано чітко кінець весни. Так, тепер давайте подивимось, чи на Рососійці, на болотах потоп, ситуація з потопами буде поширюватися, потоп буде поширюватися в географічній прогресії. Тобто територіально потоп на Рососії поширюється в географічній прогресії. Дуже важко вимовити мені, вибачте. Так. Четвірка, четверта територія. Дивіться, я вам колись говорила, буде охоплена третя територія. Тут вже чотири. Чотири. Ну, скажімо так, вимушений вибір або вибір не по серцю, зазнати кризову ситуацію на чотирьох території. Тобто вони цього, ну, вимушені прийняти це. Вимушені, ще таке може бути, в них щось цінне буде під загрозою знищення. Під загрозою знищення, критична ситуація. Окрім того, можуть бути людські жертви бути. Людські жертви бути. Трійка кубків, розпадання сум. Розпадання сум.
Перевернути сонце, діти, діти. Або це, знаєте, ніхто нічого не робить. Ніхто нічого не робить. І також ще може йтися мова про людей з гнилого оточення, або які люди, які, ну, можуть перекладати відповідальність на когось іншого. Ну, знову ж таки, оці всі сіманьяни і солов'їні помьоти, ну, ми це знаємо, ми це проходили, нехай собі триндять. Так, буде поширюватися четверта територія вже там десь буде. Четверта. Так, тепер дивимось, окрім потопів, я вже говорила в якомусь із розкладів попередньому, що там буде багато вогню. Це, здається, на тиждень, що буде там багато вогню. Давайте подивимось за цей вогонь. Чи буде на Росії пожежі, вогонь, вибухи, ну, тобто вогонь спричинені будь-якими чинниками. Перевернута смерть говорить так, так. І це руйнівні зміни, які ніяк не можна попередити, а лише з ними змиритися. Перевернутий світ – це говорить про те, що там буде догори дригом. Догори дригом. Ще таке можна, якщо взяти дослівно, читати по картах, тобто сімка жезлів перевернута говорить про те, що невигідна позиція або немає сил чинити опір, немає сил чинити опір тим змінам, які перевернуть світ росіян догори дригом. Тобто буде. Вода, король мечів. Так цікаво виходить, воно якось може вплинути на війну. Це може бути багато того, що дає задоволення оркам, тобто це зброя, тут карта війська, багато. Тобто задоволення оркам, що для них є найбільше задоволення? Їхня зброя. Їхня зброя.
Світ перевернутий, антонім, війна, війна. Це буде подія, яка, ну, скажімо так, їх послабить у цій війні, тому що вони втратять дуже багато ресурсів. Ну, звісно, не так багато, бо тут королева – це лише 75% із 100. На якійсь місцині, тобто там, де буде якийсь в них склад, щось в них там буде таке, смертельне, смертельне буде. Але на оцій от місцині, там буде 100%, наприклад, якась локалізація, а вони втратять 75. 75 із 100. У них невигідна позиція зупинити ну, от, перевернутий світ. Зупинити їхнє, знаєте, от коли говорять, і світ в моїх очах перевернувся, тобто, ну, це шок такий, от, знаєте, неспроможність охопити, вирішити цю ситуацію, незадоволення. І це дасть їм якісь обмеження. Тобто щось в них таке велике арсенальне зупиниться. Можливо, воно стоїть на воді навіть, або біля води, на територіях там, де вода, щось там буде таке, або велика кількість військових, або велика кількість тої зброї, де вони втратять. Це їх значною мірою послабить на якомусь напрямкові. І вони займуть невигідну позицію в цьому. Ну ж таки, їхня сім'я по почуттях, по задоволенню, по натхненню, тобто оці всі орки, так, їхнє ресурсне забезпечення, воно, ну, його не стане. Буде в сумнівному, в плачевному стані. Буде в сумнівному стані. Вони будуть підраховувати ці всі втрати, і в них виникнуть певні сумніви стосовно того, куди, як вони могли таке втратити, тобто таке непорозуміння. Як так могло статися? Вони почнуть шукати винуватця. А винуватець є. Винуватець є, в них є свій серед чужих, чужий серед своїх. Ось так от. Я вам вже говорила, слава нашій розвідці. Буде в них таке, вони щось дуже таке цінне втратять, потужне. Цінне, потужне.
Так, тепер техногенні катастрофи на Росії. Техногенні катастрофи. Давайте найближчим часом, найближчі місяці. Техногенні катастрофи на Росії будуть. О, сила. Сила. Буде така, якої ще не було. Перевернута шістка кубків, це говорить про те, що такого ще в них не було. Це щось таке більш посилено воно буде, більш посилена техногенна катастрофа. Цікаво. Вони не зможуть проконтролювати якогось звіра. Ну, звір – це умовно. Умовно. Так, знову вода якась. Або біля води. Якась сильна стихія, потужна стихія. Десь в них ще буде прорив, я так розумію, бо тут іде рух води, втрата рівноваги, рівномірного руху води. Нема енергії. Або зупинка. Знову паж жезлів. І це буде рукотворне. Таке відчуття, ніби техногенна катастрофа, вона буде пов'язана, знову ж таки, контроль. Контроль зупиняється, рівновага між водою та вогнем. Рівновага. Багато людей або ресурсів. Це буде вищий суд. Знаєте, віддзеркалення буде того, що вони робили з нами. Їм буде повне віддзеркалення. Я не говорю слово карма, бо карма це стосується наступних життів. Тут йде віддзеркалення, воздаяння по-іншому. Оте, що ви робили раніше, оце вам повертається сторицею. Вода, вода, вода.
Вода, вогонь, вода, вогонь. Не знаю. Ану покажи мені конкретно, що це буде. Так, великі страхи, смерті, похорони і спокута. Коли людина спокутує свої гріхи. Відзеркалення, воздаяння. Тут більше йде вода, вода. І тут вода. Або територія біля води. Я вам хочу сказати, це буде щось сплановане, рукотворне. Сплановане і рукотворне. Можливо, це просто територія біля води. Вежа, руйнація іде, руйнація. І знову ж таки вода. Вода і корабель, корабель. Дивіться, може бути щось таке, що побудовано на воді, або стоїть на воді, або стоїть біля води, через воду. Розумієте? Тут ідеться от вежа, реальність. Плани втілюються у реальність. От як карточний будиночок, воно щось в них зруйнується, складеться. Знаєте, от прямо складеться. І десь на воді, біля води, через воду. Вісімка кубків. Вона в мене завжди вісімка кубків на те, що кораблік буде годувати акул. Те, що їм йшло на допомогу, або з якимось допоміжним ресурсом. Неочікуваним чином, неконтрольована ситуація. Вона буде якось так швидко у часі, в темний час доби їм серце вразить. Я не знаю, ну, техногенна катастрофа, це пов'язано з якимись важливими інфраструктурами, так? Але тут щось в них на воді стоїть. Не знаю, що це. Можливо, якийсь завод, що кораблі робить, я не знаю. Давайте поживемо, побачимо, що то може бути. Мені самі цікаво. Але в них, знаєте, спокутують свої гріхи. Відзеркалення їм вже йде повним ходом. Колесо воно розкручується, але не в тому напрямку, в якому їм потрібно. Їм йде повний відкат того, що вони в свій час наробили. Тим, хто робив, ті, хто раділи людському горю. Їм всім буде відкат і спокута. Воздаяння, відплата.
Ось так. Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок для того, щоб отримати оповіщення про вихід нового відео. Все є Україна. І ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.